Що, Саш, вечірня в тебе фізкультура?
Угу.
Каже, прийшов оце в спортзал, да?
Угу.
Так, готуємося на завтра. Сіять кукурузочку.
Так.
Так, завтра що ми сіємо, Олександр Миколайович? DECALB.
Да, DECALB тридцять дев'ять шістдесят дев'ять і LIDEA
Я теж хотіла швидко прочитати, ну таке заум.
Mayflower.
Таке слово заумне придумали. Можна якось попроще, да?
Mayflower, да. Чи Mayflower.
Зараз хочемо зважити посівні одиниці. Цікаво самим.
Так, DECALB сімнадцять сто.
сімнадцять сто є таке.
Да.
А ну, LIDEA, покажи.
LIDEA ваша, бля. двадцять два шістсот.
Нічого собі, двадцять два кілограми?
Да.
В мішкові, оце да.
Ну, DECALB та менший. Мельчий, ти понял?
А давай зараз відкриємо два мішка і покажемо. Завтра.
Сонечко, не будемо їх сьогодні відкривати вже, да.
Завтра?
Да.
Хорошо.